З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт вам! В ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри». І сьогодні у нас для вас є два сюрпризи. Перший не дуже великий і не дуже сюрприз. Сидить поряд зі мною.
Я й не сумнівався, що ти так гарно представиш мене глядачам.
Ну окей, шановні телеглядачі, сьогодні зі мною у студії надія та гордість журналістики Захар Чижмар. Зустрічаємо оплесками.
Отак вже краще. Але у нас є ще один сюрприз. Мега крутий. Супер-супер.
Пам'ятаєте, ми розповідали вам про те, що програма «Рожеві окуляри» спробувала свої сили на міжнародному телевізійному фестивалі.
Так от, спроба була дуже вдалою. Про більше годі й мріяти. Ми здобули гран-прі. Відтепер і надалі «Рожеві окуляри» – найкраща телепрограма, створена для дітей.
Ми ростемо, стаємо кращими лише для вас, любі наші глядачі. І сьогодні ми хочемо розповісти вам абсолютно все про цей фестиваль і про те, що цікавого там було.
Зараз анонс, а про все інше дивіться далі.
Отож, сьогодні у святковому випуску програми «Рожеві окуляри». Як це було? Щоденник п'ятого міжнародного телевізійного фестивалю «Дитятко». П'ятий елемент крізь рожеві окуляри. Дивіться далі і зрозумієте, про що це я. А також сюжет про чудеса кіноіндустрії IMAX, три де, п'ять де, вісім де. Одним словом, хто що іде. А ще все про маленькі, набридливі, але дуже потрібні ролики. Реклама. Свято продовжується. Багато сюрпризів лише для вас. Рожеві окуляри в ефірі. Не перемикайте.
Сьогоднішню програму ми вирішили почати з найбільш актуального сюжету про п'ятий міжнародний телефестиваль «Дитятко».
Ну, по-перше, наша делегація складалась з чотирьох осіб. Це я, Захар, Яна Бей, а також керівник студії «Рожеві окуляри» Христина Гевко.
Для мене, як для чоловіка, було багато різних завдань, не завжди легких.
Це я про твої валізи.
Я кілька разів повторювала, у жіночій валізі повинно бути все. І краще щось зайве, ніж, не дай Боже, чогось бракне, а на такій події, яку ви чекали цілий рік.
Не знаю, що там було, але здавалося, що там була цегла і дрова. Але не будемо про сумне. Зараз від початку до кінця чотири дні фестивалю. Дивіться та слухайте.
Попереду багато цікавого та невідомого, і навіть залитий дощиком Харків не зіпсував настрою. Десятки телеканалів, сотні юних та дорослих журналістів, виступи талановитих співаків, танцюристів та музикантів. Все це дитятко. Фестиваль, який проходить під патронатом голови Харківської обласної ради Сергія Чернова. До речі, учасники називають Сергія Івановича татусем фестивалю, а матусею була, є і буде телеведуча, композитор із Санкт-Петербургу Марина Ланда. Цікаво те, що фестиваль «Дитятко» є членом Міжнародного центру фільмів для дітей та молоді «Сіфедж». В Україну приїхали вісім представників цієї організації з різних країн. Серед них відомі режисери, аніматори, художники, одним словом, надзвичайно талановиті люди. Перед початком цікавих майстер-класів ми гарно і корисно відпочили, навчились майстерності гри в гольф і відвідали один з найкращих зоопарків України – тигри, страуси, мавпи і леви, і ще корови різної національності, а також головний герой усіма улюбленого мультфільму «Мадагаскар» теж тут живе. Вибір майстер-класів просто приголомшливий. Режисура, ігрове кіно, монтаж і графіка, а ще все про радіопрограму і написання вдалих сценаріїв. Ми спробували все. Більшість майстер-класів проводили члени журі та члени Сіфеджі. До речі, познайомтесь.
На фестивалі ми отримали творче завдання на тему «П'ятий елемент». Ідей було дуже багато, але лише одна пройшла цензуру нашого керівника. І от ми створили казку за один день, змонтували за одну ніч. Все як завжди. Костюми для нашого міні-фільму ми взяли в шафі Христини Гевко. Це і є наш керівник. І сумно, і тривожно, бо ми все ще не знаємо, хто ж отримає перемогу. У фіналі майже сімдесят робіт і близько десяти можливих номінацій. І знову цікавий концерт, виступи талановитих харків'ян і оголошення переможців у тій чи іншій номінації. І от вона, вона така жаданна перемога.
Итак, самая лучшая телепрограмма «Розовые очки».
Це ж тепер означає, що нас люблять не лише у Львові, але й в Україні і в інших країнах. Що може бути приємніше? Краща програма створена для дітей. Чекаємо наступного року і сподіваємось на перемогу. З Харкова Юлія Маївка, Захар Чижмар та Яна Бей. Ми продовжуємо святковий випуск програми «Рожеві окуляри». Для тих, хто щойно до нас приєднався, розповідаю. Святковий тому, що на п'ятому міжнародному телевізійному фестивалі «Дитятко» «Рожеві окуляри» перемогли у номінації «Краща телепрограма, створена для дітей».
Та годі вихвалятись.
Як це годі? До цього ми йшли цілий рік, писали, знімали, і ти говориш годі? Ой.
Та добре, добре, я теж горджуся, але зараз час розповісти вам про п'ятий елемент.
А, так, це було просто супер, але спершу поясню глядачам. Отже, усі учасники, які потрапили до фіналу, на другий день отримали творче завдання. Завдання на тему «П'ятий елемент».
На виконання робіт у нас було півтори доби. Хтось зробив ремейк відомого фільму, інші – мультик, а ще інші – фільм та пісню.
Що зробили ми, зараз побачите. Отож, автор ідеї,
Юлія Маївка.
автор сценарію, оператор та інженер монтажу Христина Гевко.
Графіка Михайло Дрогомирецький, а актори я, Юля та Яна.
Дивимось прем'єра.
Отож, слухайте. Давним-давно, далеко-далеко, високо-високо у тридев'ятому королівстві, а точніше по вулиці Дорошенка у Львові, жив був учений мудрець, мій дідусь. І був він журналістом. Розказав він мені дивну історію про чотирьох магів, які творили одну казку, але сили в них були різні. Перший маг дружив з буквами і словами, за це вони його слухалися, робили все, що він скаже. Ставали в рядок, ну не завжди, але в більшості випадків. А, і звали цього мага Сценаристикус. А другий маг завжди носив з собою дивну коробочку, переважно чорного кольору. І ще мав дивні палички, схожі на три ножки. І коли чарівник з'єднував коробочку і три ножки, час можна було зупинити, а минуле оживити. Звали мага Операторікус. А третій чарівник, мій улюблений, до речі, він був найсильнішим. Найсильнішим. І талант мав великий, бо міг навіть розбити коробочку і посварити букви, коли був злий. Без нього казка не вийде. А четвертий маг був дуже смішним і дивним. Смішним та дивним. І чарував він тільки вночі. І любив все різати, все лишнє, усього багато. А хто винен? Перші три маги. Але насправді він був дуже сильним чарівником, бо міг зробити неможливе за одну ніч. Це був монтажерікус. Але ніхто з них не був щасливим, веселим. Кажучи одним словом, чогось бракувало. Думали вони, думали, навіть кілька разів билися і навіть хотіли припинити чарувати. Але тут щастя прийшло, я б сказав, навіть привалило. І накрило чотирьох магів з головою. А як прийшло? А на імейл, як іще, двадцять перше століття на дворі. І назвали вони його п'ятим щасливим елементом, у якому їхня казка житиме вічно. П'ятий елемент в країні Журналяндії об'єднав багатьох магів і подарував їм нову силу.
Meet me at the ice cream truck. I'll buy you an ice cream. I whip out my drumstick that will make your eyes gleam. Lick it up quick before it melts on the floor.
Ось і казочці кінець, а хто слухав? Журналіст.
Рожеві окуляри в ефірі. І щойно ви мали можливість переглянути наше фестивальне творче завдання на тему «П'ятий елемент», яке ми зробили самі самісінькі за півтори доби.
Сподіваюся, вам сподобалось, бо ми дуже старались. А це все про фестиваль. Але у нас є ще кілька суперських сюжетів.
Софія Озарків до теми про фестиваль підготувала відеоматеріал про новітні технології в кіно.
До речі, впродовж чотирьох днів фестивалю наші програми транслювались на великих екранах всіх кінотеатрах Харкова.
А ще каже, що я вихваляюся.
Я не вихваляюсь, просто говорю по суті. А зараз дивимося сюжет про кіно.
Про історію кінематографу вам вже розповідала моя колега Юлія Маївка. Але ми живемо у двадцять першому столітті, і кіно стало не сучасним, а надсучасним. Технології, які просто вражають. Далі у сюжеті. Думаю, кожен з вас полюбляє кінотеатри, і більшість вже, мабуть, ходили на три де-сеанси, дивились улюблений мультик чи кіно в спеціальних окулярах і чули про технологію IMAX. Що воно таке, зараз дізнаєтесь.
A minute when I'm finished. Oh.
Технологія IMAX – це чисте зображення, плюс цифровий звук. Зали є більшими, тому і простір в кінотеатрі теж більший. Завдяки цьому глядачі під час перегляду фільмів повністю занурюються в картинку на екрані. Систему IMAX створили в Канаді. Перший такий кінотеатр відкрили в Торонто, який діє досі. Трохи згодом в цій же країні відкрили IMAX три D. На сьогодні найбільший IMAX три D кінотеатр є в Індії, а найбільший екран в Австралії. В Україні нові кінотехнології з'явилися вперше в Києві, а до Львова потрапили у дві тисячі десятому році. І тепер всі шанувальники кіно та гострих відчуттів можуть насолоджуватися світовими прем'єрами у три де якості. Але для цього вам потрібно от такі от чарівні окуляри, які видають перед сеансом. Чому чарівні? Та тому, що вони створені спеціально для переглядів три де фільмів. Вони переносять вас у віртуальний, але настільки реалістичний світ, що іноді відрізнити важко, ти глядач чи герой у цій картинці. Окуляри IMAX зроблені так, що їх можна надіти на власні, якщо, не дай Боже, у вас поганий зір. Після кожного сеансу окуляри ретельно миють у спеціальній машині.
Привіт! Що таке IMAX і чим він відрізняється від три D?
Е, Привіт, IMAX – це технологія максимального зображення. Глядачі, ті, що сидять в залі, вони дивляться крізь поляризовані окуляри, які, ну, дозволяє е, дивитися об'ємну картинку.
Скажіть, а як глядачі бачать фільм в залі і як працює ось ця вся система?
Ну, насамперед треба почати, звідки беруться фільми. Е, Фільми беруться, ну, в дистриб'ютора, який е, е, отримує ліцензію на прокат даного фільму, потім завантажується на спеціальний сервер, потім зі серверу е, через спеціальну програму е, транслюється е, сигнал на проектор. Потім через е, систему об'єктивів транслюється на екран, який бачать глядачі в залі.
Dolby Digital Cinema. Що це за технологія?
Це технологія об'ємного звучання, створена фірмою, фірмою Dolby. Вона допомагає відчути ефект присутності в залі.
Скажіть, як ви думаєте, глядачам подобаються нові технології в кіно?
Я думаю, що подобається, тому що нові технології – це краща якість зображення і звуку. До речі, скажу тобі, що більшість дітей ходять на мультики саме у три де якості.
Звідси фільм потрапляє у кінозал.
Pitch black frames, you can't see me when I wear my lenses.
Квиток IMAX – це не просто квиток, це квиток в іншу реальність.
You're insane, what you said when I explained the game plan. Nothing's changed, except a little more change in my hand.
І ви будете ще частіше. Ще раз. Вам багато цікавинок. Ще раз. Ну от, ми знову розповіли вам багато цікавинок. Повели вас за куліси. Ой, вибачте, за екран кінотеатру. Надіюсь, вам сподобалась екскурсія. Ви будете ще частіше ходити на свої любимий мульт і фільми. Для вас працювала журналістка і кіноманка Софія Озарків. Іду дивитись кіно. Побачимось!
А зараз кілька слів не про сюжет та не про фестиваль. У нас ще й одна важлива місія.
Цього тижня свій день народження відсвяткувала одна з наших юних журналістів Наталя Донченко.
Ми вітаємо тебе, бажаємо лише позитивних емоцій, здійснення всіх мрій та задумів. А це тобі подарунок від всієї творчої команди «Рожевих окуляр».
Добрий день, як ви думаєте, чи складно склад...
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє.
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» в ефірі. І сьогодні ми з переможним бойовим настроєм. Чому, ви знаєте.
А якщо забули, то маєте усі шанси довідатись останні новини з бурхливого життя рожевих окулярників і знаходьте наш сайт.
І там ви зможете зареєструватись, заповнити анкету, розповісти про себе, а ми запросимо вас до себе в студію.
Також пишіть нам на електронну адресу і знаходьте нас у соцмережах.
Нові фото з фестивалю, цікаві відео, все це там.
А зараз наступний сюжет від Анастасії Ковальчук. Звідки ростуть ноги у реклами?
А ліки вилікують. Реклама мало кого тішить, але якби не вона, ми б не знали, що у шоколаду новий смак, шампунь допоможе думками опинитися на морі, а ліки вилікувати усі віруси на світі. Про рекламу і те, як її створюють, ми сьогодні поговоримо. Створити рекламу непросто, а над одним рекламним роликом працює дуже багато людей. Це сценаристи, актори, оператори, режисер і багато інших працівників. Деколи, щоб відзняти тільки кілька секунд, створюють ну просто велетенський павільйон, як у Голлівуді. Що потрібно для того, щоб зняти рекламний відеоролик?
Щоб зняти рекламний ролик, спочатку треба придумати ідею для цієї реклами. Ідею можемо придумати ми, а може замовник сам знати, що він хоче знімати. Після цього треба намалювати сторіборд. Це розкадровочку в картинках, що за чим відбувається, це Ілько потім покаже. Після того, як замовник погодить цей весь сторіборд, зрозуміє, що за чим відбувається, вибирають акторів. Потім вибирають одяг акторам. Потім визначаються з інтер'єром або іншими локаціями, якщо є такі в ролику. Ну і потім вже безпосередньо ролик знімається.
А тут серце цієї студії, тут монтують рекламу.
Why do stars fall at night? Well, are you here?
I got your message last night. You didn't get mine 'cause you've been calling me for days.
Why do you hold on so tight? What do you fear?
I got your message last night. You didn't get mine 'cause you've been calling me for days.
Багато львівських акторів вже давно стали героями реклами. Цікаво, що легше бути актором на сцені чи у рекламі?
Актори театру імені Марії Заньковецької вже багато разів знімалися у рекламі. І уявіть собі, навіть погодилися розказати деякі секрети зйомок. Розкажіть про зйомки у одній з відомих реклам.
Завжди, коли знімається реклама, завжди буває дуже складний кастинг. Тому що ем, замовники, які, режисери, які знімають, вони хочуть побачити, щоб ця людина, яка рекламувала товар, вона відповідала тій рекламі, тому товару, і щоб це було або відоме лице, або якесь нове.
Виявляється, щоб стати героєм реклами, зовсім не обов'язково бути професійним актором. Просто треба мати відповідний типаж. Типаж – це образ, який потрібен замовнику реклами. Наприклад, якщо це реклама зубної пасти, треба героя з гарними білими зубками, який не боїться камери. Як ви думаєте, я підходжу? В рекламі я ще не знімалася, але дуже хочу навчитися. Думаю, ви теж не відмовитесь. Скільки часу тривають такі зйомки?
Реклама на телебаченні, яку ми бачимо, триває тридцять секунд. Але щоб вона вийшла в тих тридцять секунд, де дуже багато праці. Самі зйомки, буває, тривають, ну, там, де я знімався в такій великій рекламі, одні з великих, ми почали в дев'ятій ранку знімати, і наступного дня в дев'ятій ранку закінчили зйомки.
Саме тут створюють декорації для різних рекламних роликів. Віта, розкажіть про вашу роботу у Вітамії.
Ну, я займаюся одягом. Для кожного ролика, для кожної фотозйомки чи відеозйомки потрібно акторів щось одягнути. Ну і ми спочатку промальовуємо це все, а потім підбираємо або шиємо.
Після того, як ролик відзняли, його монтують, відбирають найкращі кадри, спеціально обробляють, додають голосу, музики, кольору. Створення рекламного ролика – це відеомистецтво. Крім цього, дуже непросте. За кілька секунд треба розповісти про все найважливіше, а це, погодьтесь, непросто. Що таке реклама, ви вже знаєте. А зараз буде не реклама, а наступний сюжет. Чесно.
Це був останній сюжет сьогоднішньої святкової і дуже позитивної програми.
Наостанок хочемо сказати, що працюємо тільки для вас. І всі наші нагороди теж ваші.
Бо ми мріємо лише про одне, щоб ви завжди дивилися нашу програму. Субота одинадцята тридцять, неділя шістнадцята тридцять.
На Т Р К Львів і не перемикали, а лише уважно слухали. Зробите це для нас?
А з вами були Юлія Маївка та Захар Чижмар. Дивіться на світ разом з нами.
Крізь рожеві окуляри. Побачимось!
Побачимось!
У нашого керівника проекту Христини Гевко цього тижня день народження, і ми вирішили привітати її і зробити невеличкий сюрприз. Е, Добрий день, пані Христино. Ми вам від цього, від, від, ну, від цього колективу «Рожевий окуляр» бажаємо щастя, здоров'я, е, е, прогресів у вашій е, творчості, ну і всяке таке. А, і всіх благ. О.
Я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі всього найкращого, щоб ти ніколи не хворіла. Ну і успіхів тобі в твоїй кар'єрі. Ну, і звичайно, щоб я теж була чемна. <laughs> Дорога Христя, я з тобою вже працюю більше, ну, десь чотири роки працюю з тобою. І я тебе дуже добре знаю. І хочу тобі сказати, щоб в тебе завжди було все добре, ти ніколи не хворіла, успіхів тобі у рожевих окулярах, щоб вони далі продовжували е, йти на Т Р К Львів. І всього тобі найкращого.
Дорога Христя, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти була здорова, щоб твій синочок був здоровий, щоб вся родина твоя була здорова і всього тобі самого найкращого.
Пані Христино, я вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб ваші діти вас слухалися на зйомках і всього-всього вам найкращого.
Христина, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'ячка, щоб всі учасники з рожевих окуляр слухались тебе дуже сильно. Цілую.
Христиночко, вітаю вас з днем народження і бажаю вам здійснення всіх ваших мрій.
Христина, вітаю тебе з днем народження. Цілую, па-па.
З днем народження!
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.